І так, друзі, слава Україні! Ось такий перший сніг у нас. У нас є сьогодні четверо. Знаходимося неподалік хутора. Які будуть знахідки, покажу.
Во. Ти заховав вже, закопав вже, во, бачиш?
Так, маємо чергову знахідку, чергова монетка, дивимося. Пісочок в патині. Так, будемо зараз протирати цю монетку. За, бачу, що швидше всього, що один крейцер тисяча вісімсотого року. Так, так і є, друзі, ось така монетка. Зараз краще протремо. Ось така гарна монетка. І стан нічого такий собі. Так, щойно був тут один крейцер тисяча вісімсотого року. І неподалік черговий сигнал, дивимося. Чергова монетка. Також, як бачите, в патині. Будемо зараз протирати. А, бачу силует одного крейцера. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий. Ось така монетка. Ось така монетка. Шукаємо далі. Ніц не видно. О, тепер добре видно.
Череп?
Ну, ну.
Ні. Череп, череп.
Цікавий перстень.
Мідний, мідний.
Так, і череп.
Бляха, ще лопати якось побачили. <laughs> Я питаюся, скільки ти свічок, бляха, <laughs> палиш в церкві.
Ні, цікава, цікава тема. Зле, що сьогодні темно, нічого не видно, ось так.
Тільки не говори, що воно коштує дофіга, бо вже я собі зараз сяду, бляха, вже все.
Чи ні? І от якась там.
І так, друзі, ось така краса, перший сніг, туман.
Так, йдемо, підійдемо до камрада, має знахідку. А ну що там?
Бачу, що ти пише, це жетон якийсь.
Ну, зараз, зараз то піду. Та собачий жетон. А ну, другий бік є щось там?
Він живий години. Чисто тепер ніби.
Ні, з того боку чистий, та ну ще раз, ну той раз. Воно ще раз руки воно. Нічого не видно нині, темно. Та ще ще всього, що.
Та жетон, жетон, бо я знаходив такий жетон. З диркою так само.
Та, просто не треба його добре буде потім відмити. Є якісь надписи.
Є, є надпис.
Швидше всього, що жетон собачий. Так, от трішки почистили, дивимося, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, та, собачий жетон. Так, тридцять третій, на жаль, не видно чітко, що пише. Яка гміна. Треба чистити. Гарна знахідка.